Сьогодні буде різноманітна програма. Сьогодні для вас заспіваю і пам'яті Карузо, і буде Луна Ту, і Волари, і Біля Тополі. Буде дуже чудова програма, а також будуть мої естрадні пісні, під які ми всі потанцюємо, це я вам обіцяю. Я прийду до вас в зал. Я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. І щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак може заспівати також і естрадну пісню. Я для вас, отак не дивлячись назад, тому що мені кажуть: Ростик, не роби тут півконцерту. Зробиш півконцерту, на концерт вже скажуть, ми вже все чули на бюветі. Но так не буде. Я вам обіцяю, це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ну і для вас я хочу заспівати пісню, яка називається «Подарую!» І всі ручки в небеса! Ей! Ну давайте трошки веселіше! Ей! Мої принцеси! Всі, всі, всі! Я вас запрошую!
Обійшов я світ навколо, не знайшов таку, але ж ти мене почула і мою журбу. Знаю, що прийшла до мене ангелом з небес. Ти така одна єдина, краща із чудес. Я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Ручки, ручки! Дякую. Я вас також всіх запрошую. Дякую.
І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу. Очі наче зорі з неба, мабуть, пропаду. Дай мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день, і ти найкращий із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Ручки, ручки! Я вас всіх запрошую, дякую вам! Ви найкращі, дякую! І зараз всі разом!
Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день, і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Ну що, ви приспів запам'ятали, і зараз всі разом!
Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день, і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Дякую! Дякую вам! Мої артисти, поклон, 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 браво! Ми ще раз і ще раз всіх запрошуємо. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Ця зустріч буде на підтримку Збройним силам України. Все на концерті я вам розкажу. Ми чекаємо цю зустріч. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Квиточки можна придбати тут посередині. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста? Підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам! Хто хоче сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Ми ще декілька хвилин. Хто хоче придбати квиточки, можна придбати тут, посередині. Дякую вам. Так, можна сфотографуватись. Я вас всіх люблю, шаную і ціную, і цілую всіх до одного.
Дякую вам. Давайте. Дякую вам. Ми чекаємо вас, дякую. Зараз, принцеса, секундочку вже. Зараз.
Заслужений артист України, володар першої премії вокалістів у Лондоні. Талановитий співак, композитор Ростислав Кушина сьогодні з великим сольним концертом. В концерті бере участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак.
Всі фотографуються, ніхто не цілує, це капець.
Володар першої премії вокалістів у Лондоні, заслужений артист України Ростислав Кушина сьогодні з сольним концертом.
Давайте.
В концерті бере участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак.
Дякую.
Артисти ще поруч з нами, ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи.
Дякую.
Квиточки продаються справа від мене.
О, уже всі цілують, добре, дякую. <laughs> Чекаємо вас.
Ні-ні-ні, підождіть.
Помада? Ну нічого?
То моя, то моя, то моя.
Добре, що помада. Дякую, чекаємо вас всіх, дякую вам. О! <laughs> Дякую, дякую. Можна обов'язково, давайте. Отак, натискайте. Є, супер! Дякую вам. Розслабся, все добре. Єва. Браво, дякую. Давайте. Ну і... Ой, давайте.
Так, стоп, не мішайте. Та одійдіть, ви фотою.
Давайте я з вами, давайте. Я? Давайте я. Є, я знайшов. Все. Є. Давайте. Давайте. Поки квиточки купуються, для вас зараз ще раз заграє.
Поки я фотографуюсь, для вас зараз ще раз заграє. Квиточки купуються, для вас зараз заграє акордеоніст віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак! Юрочка, заграй щось, будь ласка, дякую вам. Давайте. Дякую вам. Дякую, чекаємо вас. Дякую. Під ваші бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак. Юрочка, давай.